Підготували нам висновки екологічної комісії того. Та невже уколу не можна угоду укладати на десять років, на двадцять чи як, а зразу на півстоліття? Ну чекайте. Ми воєнні люди, так? Ну, я в моєму ракетник, десь військовий журналіст, коли армія розверталася. Ну, але я знаю одне, що є державні таємниці, є якась у нас служба безпеки, є у нас те десь прогнозування наперед. Ну, показують зараз німці фільм, як у пустелях Америки добувають той сланцевий газ, але разом з водою тече газ і запарюють сірником і горить та вода. Ну, скажіть мені, чи таке не буде у нас? Ви розумієте, ми е, ну, в цьому ще не обстріляні. Я не знаю, що робив наш інститут п'ятдесят років нафти і газу, що нічого не вміють, розумієте, ні, ні десь на морі побувати, ні це брати. А в нас є море фахівців, ну раз зберіть нас, неофітів, несвідомих, і скажіть, хлопці, виходу нема. Бо не, не видасте, прийде Путін і візьме, і не буде наслідків. Розумієте, це стосується нашої стратегії, нашої е, ну, захисту держави і так далі. Ну, але чому не дають нічого на розбурення Карпат, що румуни там лізуть десь на нашу територію по підземлю, а щось нове зразу йде, як я сьогодні послухав е, нашого головного еколога, він має рацію, слухайте, це ж грабіж. Грабіж, коли не сорок відсотків має шеврон, а в десять і більше разів доходу. Ясно, що вони будуть пробивати тут землю. Якщо через дві-два тижні збирається Верховна Рада, де буде якраз ратифікувати цю угоду, чи як, ну може не варто нам поспішати за цей час, все-таки дайте нам висновки екологічної комісії. Зберіть ще раз нас на читання. Ну вам теж жити, вашим дітям. Ну не можемо ми жити лише для себе, розумієте? Ми мусимо жити для внуків, для правнуків, для... Я не хочу, щоб мене проклинали, розумієте? Не хочу того. Як письменник не хочу, розумієте, аби писали, що це. Ну щось тут є, вибачте, від дідька, від лукавого, серце моє відчуває. Щось добре, а щось ні. Ну якщо в Тлумачі, скажімо, Озеряна, чи вже вчора одна криниця на село. Одна криниця. Ну, а що станеться, якщо втече звідти вода?
Ну давайте, давайте глибше думаємо. Ну є пресинг, я відчуваю другий раз на сесії, що нас тиснуть, тиснуть, тиснуть. І я, наприклад, з фракції мушу голосувати так, як вони. Але от зараз виступить ще Олійник, він теж дещо скаже. Ми там на, на фракції своїй були. Я не знаю, може я останній дурень, може я буду теж з тих найбільш ретроградних, розумієте? Ну я ж проголошував Україну, коли нас мали розстріляти під час Ге Ка Че Пе. І я не можу розуміти, чого двадцять років, двадцять два роки сиділи, і той раз ми не голосували, ну, перекидання на сіль з Калуша. Ну той Добровський проєкт. Ви знаєте, що нас ракетами тут і ядерними зарядами у Делятині, якби, не дай Боже, війна, ми б були вже давно у раю. Розумієте? Але такі самі. Рай ми зараз не пережили. Бо зараз головне земля, йде війна за наші чорноземи. Ось що головне. І коли я читаю, що травку вивели і аби з коріннями возити від нас чорнозем український, то й мене дуже лякають деякі позиції нашого хваленого прем'єр-міністра, на коли йде знищення освіти через табачника. Ну вісімдесят сім відсотків євреїв в уряді, люди добрі. В якій країні це таке є? Ну давайте трохи українців пускайте кінець кінцем. Я розгублений і не знаю, що робити.